Знімаємо кришечку. Діагностичний роз'єм. Нажимаємо на усик, на один з усиків, на другий. І знімаємо роз'ємчик. Тут стоїть на стяжечки. Цей видно там, да?
Так, так, все чітко.
Стараємося його, підшатуючи, витягти. Гарно так сидить. Тут хорошо сидить. О! Отакий він. О. Там далі фішечка з, ось з проводами. Знизу нажимаємо на фіксатор, притримуємо блок. Блок шатається сильно. Якби він держався хоч за щось, а то попробуй зніми його. От фішечка. Та що ж ти падаєш? Зараз така. Беремо часову викруточку. От прорізь. Со сторони проводочків вставили отак от отверточку прорізь. І відкрили крилишко одне. Повертаємо роз'єм на іншу сторону. Со сторони проводочків в прорізь вставляємо отверточку. Відкриваємо друге крилишко. От так вийде. Беремо проводочки. Вставляємо от третє гнездышко. Вставляємо в третє.
Якщо не вставляється туди, то цією же отверточкою трошки тако в хвостик давимо і до кінця, щоб він заклацнувся. Щось не хоче лізти. Став. Так. І тепер оце гніздишко. В одинадцяте. Ох, ці китайці. Так, потім знімаємо цю ізоленту. Зрізаємо її і шукаємо виту пару, до якої необхідно підключитися. Вита пара ось ця. Синій салатовий. Чи який це? Зеленкуватий. Розмотуємо трошки отак. І наші проводочки прикладаємо.